Хочу подякувати всім, хто підтримує Україну, людям, які держать за нас кулачки так само. І дякую вам всім. Слава морській піхоті і слава Україні! Мрія дитинства. Оці фільми про морпіхів, там, про десантників, це такі елітні підрозділи. І я хотів кудись таке, ну, там, де нормально. Мені якраз вісімнадцять мало бути, і я мав випускатися з мореходки якраз. Я просто подумав на той момент, якщо я зараз не відслужу, мене потім дьорнуть десь відкись з якогось рейса або ще відкись. Документи я зробив е, зразу на п'ять років. Я так собі підсчитав, три відслужу, ще два лишиться. Так нормально. Ми поїхали на ротацію з тридцять шостою бригадою морської піхоти. Ми виїхали е, п'ятого грудня двадцять першого року. Ми були у Павлополі, це тридцять п'ять кілометрів від Маріуполя в сторону ворога. Ми стояли на перших лініях, і з двадцять третього на двадцять четверте ніч, це у два часа ночі, в два десять вийшли перші гради, вилетіли. По, по нашій лінії повністю. Ну, ніхто навіть не представляв, що таке повномасштабне має бути. Ну, по крайній мірі, ми з тими хлопцями, якими я стояв. В нашу кукушку, це спостережний пост, залетіло два птура, дев'ять М сто тринадцять сто тридцять п'ятого калібра. І потім, як почалися прильоти, ми почали передавати всю інформацію, відки виходи, куди приходи. І почалося, і ми пробули посеред поля в окопах до трьох часов дня. Два часа дня десь, ні, в час дня мене контузило. Я стояв уже на зміні. Вийшов командир взвода по радійці і говорить, де чують гул. Я стою, слухаю. Да, щось було, і я передав між такою ворожою позицією і такою. Я чую гул танків, але із-за прильотів я нормально розібрати не можу, що це. Ну, свистіло, кажу, турбіна. Турбінірований. І якраз я відхиляю голову, і два танка почали рівняти нашу висоту. Наша задача була досконально і качественно передавати всю інформацію, де знаходиться за пересуванням противника, за пересуванням технікою противника, піхотою, виходи, тобто відки наблюдаються виходи і куди прилітають, щоб координувати нашу артилерію І цим самим е, давати всю інформацію про ворога. І пам'ятаю, під нами там була як балка така, знаходилася наша позиція ще одна. І вони сапогом, я не знаю, сапог, е, міномет. Він так лупив, він не переставав. Я не знаю, хлопці, вісімдесят третій калібр в сапога, вісімдесят третім калібром і Д Ш К дванадцять і сім калібр. Вони відбивали наскільки великий супротив. Ми передавали, щоб наша арта хоч чуть-чуть робила. А вони, я не знаю, вони той пулемет, я не знаю, скільки вони стволів поміняли, бо, напевно, плавились, відсіч була. Хлопці держали до останнього. Ми відійшли, коли прорвали піщевік, танки прорвали піщевік і нам дали команду «Откат». Хлопці відійшли, і ми втроєм з моїми двома побратимами ми бігли з нашої позиції на Павлополь, посеред поля, просто відкрите поле, три кілометри. Нас накривали з усіх сторін і під'їхали наші побратими, вони просто не могли хамером виїхати на сильно відкриту місцевість, тому що їх, ну, їх би накрили. І по радійки дали, що це. Ми під'їжджаємо, ви біжіть з усіх сил, ми вас заберемо тільки на углу, з, з виїзду з села. Вони нас забрали, ми приїхали на той дім, де ми базувалися, наш взвод. І після того вже нам дали команду «Откат», відходити, тому що медики на той момент відійшли, правий сектор був там з нами. І нам дали команду «Отход» до Орловського. Там з нами були ще рота снайперів. А ми відходили покроково, тобто це було Орловське, потім ще одне, там два села Водяне є. Знаєте, в, в селі є такі, як ферми, такі, як раніше були в селах ферми там. І в оцій фермі там свиней тримали. І без вікон, без дверей, без нічого. І ми там, не пам'ятаю, чотири чи п'ять днів без нічого. І виходили на одному хамері дванадцять чоловік, то не взяли з собою нікого, ну повністю вообще. В чому були вдягнуті, так і пішли. Чесно, я вам навіть не скажу. Наверно, десь в перших числах березня. Всі, хто знаходились на заводі Ілліча, тримали оборону самого міста Маріуполя, тобто по кругу.
І були команди держати любою ціною. У нас був зв'язок з Азовсталлю і ранених, тяжело ранених на той момент, коли на Азовсталь вертушки підлітали, ми одного з роти передали на Азовсталь, тому що йому спороло пузо, і йому треба було осколком, я навіть не знаю, це хлопці розказували. Але я знаю, що він тут, ну, він не був у полоні, що його на вертушках відправили. Наші підрозділи розвідки нас кидали по, по всьому місту, тобто зачистки, це хлопці виїжджали, потім спостережні пости. Я три неділі або навіть чуть більше знаходився на напрямку Волновахи, там, де Волноваська траса, і я спостерігав за пересуванням там. Тобто на заводі самого Ілліча, може, побув, може, неділю, може, дві. Воду економили, їжу також, тобто е, я, я навіть не можу вспомнити, що ми їли. А так на, на роті е, знаю, що е, визначалося там два, дві людини, там, де наша рота роз, була іменно на заводі. Е, там було два чоловіка, які готували їсти. Там якісь крупи, щось таке, просто на, на вогню. Я навіть пам'ятаю, я приходив, ми вже стояли на металургів, це вже було під кінець, що держава, щоб не прийшли на завод. Е, то я прийшов, і там якраз каша гаряча зробилася. Вау. Я поїв і ще взяв судочок з собою хлопцям, які там. четвертого нуль четвертого я отримав поранення, це Дом культури «Іскра». Е, там стояли, «Іскру» розбомбили нам, танк виїхав прям, і прямою наводкою почав на нас. І ми відійшли тоді в п'ятиэтажку збоку. Там, переч... ну, там ніч перечекали були. І ну, там питалися е, прорватися до нас, там димовими шашками закидували. А просто ми відстрілювалися так, і ночі більш-менш накривала арта, самольоти і все остальне. Тобто це двадцять чотири на сім таке було. І зранку четвертого числа прийшов мій побратим Мирослав. І говорить, мені дали нову позицію, мені потрібен кулеметник. Підеш зі мною? Я говорю, підходь до мого, зараз старшого, договорюся, якщо він не відпускає, я йду з тобою. Ну, вони договорилися, все, я кажу, пішли, ми ще перекурили, стали і вирушили на нову позицію. Там зайняли місця.
Десь до дванадцяти часов дня був один прильот е- недалеко. І якраз я стояв, ззаді мене дерево, і спереді кам'яний такий забор здоровий. І я почув свист міни, сховався за дерево, присів, і вона впала десь в п'яти метрах від мене, сто п'ятдесят два. І от осколком ногу зразу відсікло, а в руці було відкриті переломи, один із них в підмишечній зоні, і дуже багато уламків, і такі внутрішні переломи. Далі почалася евакуація. Я крикнув хлопцям, кажу, ну, подав сигнал, що тяжкий триста. Вони підбігли, відтащили, поставили турнікети. Там з правого сектора був ще медик. Завдяки хлопцям я живий лишився, тому що вони на носілки десь півтора кілометра під обстрілами мене ще несли до місця евакуації.
When blood hits the battleground, will you fight or will you fall? When you hear the siren sound, is there trembling in your bones? Ooh, ooh.
На заводі Ілліча були наші медики-морпехи. Там уже там було около трьохсот поранених, просто в підвалах. Там вони ну, дивилися за нами і чим могли, тим допомагали. Дуже багато прильотів і сиплеться штукатурка, оце все сипеться. І воно ж все сипеться на тіло, а на той момент, е, наскільки було сложно навіть пошевелитися, що я не міг нічого сам зробити. І ну, перев'язки, щось е, обезболюючі, води перенести, піднести. дванадцятого квітня ми попали в полон. Я ці періоди так смутно пам'ятаю. Ближче до обіду прийшли вже мої хлопці з підрозділу, кажуть, ти їдеш додому. Я кажу, куди додому? Я кажу, я на прорив не піду. Кажу, це самогубство. Я кажу, я не піду на прорив. Ні, все буде нормально, ти їдеш додому. І почали мене виносити. І на даний момент я навіть сам не пам'ятаю, як, наскільки воно швидко все произошло, що Було дві групи. Одна пішла на прорив на Азовсталь, тому що все, все закінчилось, нічого не було. Друга пішла ще кудись на прорив. І за того, що ми були важко поранені і не було чим допомагати, то просто нас забрали тоді в полон та все. Ніякий шанс на виживання був. Та поки були камери, було все нормально. Там більш-менш. Почали нас складати в такі школьні автобуси і відвезли в Сартану. В Сартані в ангар нас всіх завезли і почали там, е, хто такий, який підрозділ, звідки, і оце все. Е, там було десь тисячу чоловік. Були наші медики, їхні медики, і вони говорили, хто важко поранений і кого куди відправляти. І мене тоді відправили як важко пораненого в Новоазовськ. У мене почався сепсис уже, температура, і е, прийшов е, якийсь лікар, я не знаю, вроді би він донеччанин. Прийшов і сказав, що десь в тебе два варіанти. Або ти через три дні загнешся, або ми тобі відрізаємо руку. Я кажу, давайте ріжте руку. Там навіть якусь письмову згоду я підпис поставив. І от відрізали руку, та й все. Мене настільки все боліло, я навіть пошевелитися не міг. То мені було все рівно, що він там говорить. Але були там моменти, що і там фізичну силу приміняли. Ну, типа допрос був. Всю ніч з сьомої вечора до шостої ранку. Хто такий? Откуда? Давай татуїровки. Е, побачили, а у мене на ікрі е, вовк і шлем ужаса. Е, руна, обична руна, можна так сказати, символ. І він каже, а, так ти азовець. Говорю, при чому тут Азов? Говорит, так у всего Азова, типа, волки. Мне рассказывали, что если волк где-то на ноге, то это Азов. Говорю, хорошо, хай буде так. Які ще дурнуваті питання були, що ви робили, з якого підрозділу, звання. Я говорю, розвідувальна рота тридцять шостої бригади морської піхоти. Розвідчика піймали. Яку функцію виконував ще на, ну, на службі? Я говорю, оператор-радіотелефоніст. Так ти связист, так ти этот, як він сказав, так ти шифровщик.
Давай коди, шифри. Я говорю, які коди, шифри? Вся бригада, кажу, он добре. В полоні, які коди, шифри, що ти від мене хочеш? Е, і це. Я кажу, я взагалі два роки з пулеметом відбігав. Так ти ж і пулеметчик, там, о, там таке почалось. Цирки. Три рази в день. Е, вроді би по чаю приносили і по ложці каші. І даже иногда даже хліб.
І це все?
Ну, три рази в день, зато стандартно. Ну, це тоді, як так ти шифровщик, і оце пішла перша отвертка в п'ятку. Е, потім е, ще там пару моментів, там і шокери присутствували. Да, у мене пішов другий сепсис уже, другий раз. І тоді мене поміняли. Мене віддали. Вони, походу, посчитали, що лучше за мене когось получити, чим я у них умру там, і їх ще потім будуть е, тати. Тому що, е, так як нам говорилося, що нас поміняють всіх, тому що ми в списках е, і брали участь, типа, Красний Крест в цьому. Чотири побратима, е, їх кинули під трибунал. Е, од- е, двоїх моїх хороших друзів, е, якоби за мародерство і за истребление мирного населення. Ні, вони живі, надіюся, тому що приходили листи десь місяця три назад від них. Це за весь час, от, що один раз вони вийшли на зв'язок, це листа прислали. Тому що вийшов ще один побратим, і він сказав, що як мінімум два місяці вже не б'ють, ні, нічого, нормально відносяться і почали відкармлювати. То надія є, що поміняє. Був в полоні дуже мало в сравненні з побратимами. Я там побув майже місяць. І оце із-за другого сепсиса мене поміняли. І мене привезли, обмін був на території Запоріжжя. В Запорізьку лікарню мене вже завезли. На, в другу лікарню мене привезли на чистку швидко. Мене почистили, знеболили. І я тоді, вроді би, навіть пару часов поспав. І потім через три дня, вже через два дня приїхала мама до мене туди. І через три дня мене перевезли в Одесу до нас, сюди, в госпіталь. І тут уже е, Робили всі операції, доглядали. Так, вже викарабкався, можна так сказати. Два протези, тому що один протез, е, оцей, що у нас зробили, він доволі качественний, тому що ступня йде американська. Тобто я приїхав в Орландо, і він каже, типу, ми можемо тобі таку ж саму поставити, типу, коли, скільки ти на ній? Кажу, вже місяць, може менше. Він каже, я тобі можу свіжішу на місяць поставити. Каже, така ж сама. Тому мені поміняли тільки культіприйомник і систему одягання його. То зробили і таку для повсякденну ногу, і для бігу. Привикаю до руки, тому що треба чуть-чуть е, е, знайти оцю стабілізацію трохи, щоб нормально держатися на ногах. Ну, тому що коли біжиш, я пробував бігати без руки, то кидає зі сторони в сторону. Плани далі. О, розібратися по документам. <laughs> Оцім, е, оформити інвалідність, списатися зі служби і все остальне. На даний момент я допомагаю своїм побратимам, які знаходяться на лінії е, бойових дій, і займаюся волонтерством через Америку напряму. Зараз мають прийти п'ятдесят аптечок ще, е, грілки, п'ятсот шістдесят грілок для тіла, е, для рук отак перчатки засовувати і у берці. Хлопці тільки отримали софшеловські курточки. Зараз форму ще маю закупляти. Ну, мої знайомі волонтери в Америці закупляють, присилають мені, а я лично в руки вже передаю і після перемоги нап'ємося. <laughs> Головне не вішати носа, і все нормально. Руки немає, ноги немає, ну нічого. Зато я завжди мечтав лівою навчитися їсти. <laughs>
Повзрослішав.
Я?
Да. Ну, на юморі як був, так і лишився, слава Богу. СМСки відправляли вже, як в Маріуполі були. Е, Їхні, хто там із старших, створили групу. Спочатку в Вайбері, потім в Сигналі. Ну, коли це случилося, четвертого нуль четвертого, я теж спитала, бо навіть імена мене не, не називали, як там малиш. У нас малиш позивний. Я як малиш, бо навіть не питала там Рома чи, чи Городенський, кажу, а як малиш, бо всі запитують, дають запитання, він кожному відповідає, там, ну, переписки. Ну, я кажу, як малиш? А він не відповідав довго, потім дивлюся, проситься в лічні сообщення. Я поняла, що щось не то. Ну, він мені написав, що Що був травмований, написав, що ну так, в двох словах, ми навіть нічого не знали. Ну, а потім то, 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 то взагалі, то вже було існування, а не життя. З четвертого по дванадцяте у підвалі без медикаментів, без нічого. Ми питалися кудись щось передати, якісь медикаменти, куди передати, якщо нічого невозможно. А потім дванадцятого полон, то вже, то вже взагалі. Він ще навіть цього не знав, як я знала, що їх беруть в полон. З п'яти утра, коли писали, раз було на телебаченні, було відеозвернення їхнє. П'ять вечора, мабуть, десь, ну, чотири-п'ять їх там вже забрали, перевезли, везли, видно, недалеко, недовго по времени. І в дев'ять нуль п'ять, дев'ять вечора, він набрав по, з чужого номера, вже не з нашого, не з українського, набрав по вайберу. Связь була дуже погана. Його, звісно, узнати взагалі невозможно було. На лице, ну, практично невозможно. Сестра моя, коли в мене була, то казала, що це не Рома, це щось змонтували, це не Рома. Ну, по голосу, звісно, ми зразу узнали з перших слів, що це він. Все нормально, каже, ну, так як хтось тримає йому телефон, і що він може казати? Все нормально, я в лікарні, мене тут лічать, все хорошо. То буквально, що його тільки взяли, ну, і вийшов в той же день на зв'язок. Ну, йому ще, можна сказати, дуже повезло, тому що йому давали созвонитися хоча б раз в три дні. Там була оця Вікторія, раз в три дні, раз в чотири дні. Вона приносила, вона волонтер від церкви, то хоча б десь колись давала телефон, що, що можна було зв'язатися, що і хлопці ті, які в палаті лежали коло нього, то там давали на три минути, на дві минути телефона. І він зразу, що типу, там лежить такий-то, такий-то, найдіть родственників, найдіть там жінку, маму. То ми шукали, знаходили, щоб знали люди, де і що.
Рома поки ще до полону, він був в Маріуполі, дзвонив, там на дві, на три минутки подзвонив і все. Сказав, що з ним все добре. А по можливості мама більше знала, і ми созванювалися кожного дня. До Запоріжжя поїхала мама, вони вже переїхали сюди. Я приїхала
Перший день ти його побачила, коли він тобі перший цей зробив пропозицію.
перший, да,
Пропозицію.
Ой, розкажіть.
пропозицію, да. Ні, ми приїхали, я взагалі просто бігла, от ніде нікого не бачила і не замічала, просто бігла вже його побачити. Всі вокруг там наречена, наречена, я не обращала даже, даже внимання не обращала собі, йшла на своїй
Ага.
Фотограф прийшов.
думці. Фотограф прийшов, я теж думаю, ну фотограф ти фотограф, що ну.
Побіг ще за цвіточками, оце прибіг, мені все поставив, і це якраз приїхав і тато, і мама.
Я вже заходжу, Роман лежить уже з букетом, з колечком, всі на сльозах, раді.
Я не плакав.
Я, я плакала.
<laughs>
Плани є, плани будуть. Да, наперед нічого не хочеться говорити, але через п'ять років вже дітки будуть.
Про мене такий короткометражку там знімають. І він каже, ти не хочеш посидіти з морськими котиками? Типу, вони за всі там, а у них орденів більше, ніж в мене пальців, даже коли у мене були всі мої пальці. <laughs> Багато орденів, вони там Афган пройшли, ну такі всі війни такі. І вони кожен рік роблять таке засідання там в Нью-Йорку. Е, приїжджають ці ветерани, і там п'ять-вісім чоловік, їм вручається от така от якась нагорода за щось. І це перший, хто був, це я, взагалі почали говорити.
Ukrainian wounded soldiers throughout eight years.
Там же все по-англійськи, спочатку я щось не розумів, там трохи сижу, є.
I'm more thankful to every American who stand with us shoulder by shoulder.
А потім, типа, раз Маріуполь, раз щось то, і потім починає, раз я так вслухаюся, каже, це про мене що? <laughs> Він каже, да. І це. І вистроїли всі морпехи американські. І з двох сторін, як вже сказали слово це, мені оцю е, статуетку вручають, ветерана двадцять двадцять два. І всі морпехи з двох сторін починають обходити і обнімати мене. Типу, дякую. Типа, дякую за службу. Поки що ні. <laughs> Ну, нічого. Я якби не за нагороди це робив, так що. У мене був стимул, це моя земля, на якій я народився. Це мої батьки. І мені на той момент було дев'ятнадцять років. І я розумів, що в мене навіть продовження роду немає. У мене був стимул, що, ну, наші діти повинні ходити по незалежній землі.
Дякуємо! Дякуємо! Дякуємо!